Вчора работали Садко і Покровський.
Да, Садко і Дружба працювали згідно вашого рішення.
І Дружби. Только Покровський не работал. Работали, работали. Що це питання УКСа і водоканала, я як, як завжди, коли щось не працює, на протязі тижня запрацює. Є там питання, запрацює. Вони не можуть домовитися. Геннадій Михайлович, це не моє питання, але воно запрацює, я вам обіцяю.
Шилов. Тисівський. Коли фонтан працює на Покровському сквері?
Первого числа будет работать.
Віктор Мефодійович, бачили? Е, записуйте. першого травня і по е, кінець е, вересня фонтан працює. першого, першого травня післязавтра, так?
Так, два дні.
Ви будете у місті? Місті?
Буду, перевіримо.
Ви перевірте і мені зателефонуйте. І якщо він не запрацює, працювати не будуть ні Шилов, ні Тисівський, ні Гура.